Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати розділ «Соціальне здоров'я» і сьогоднішня тема нашого уроку «Як відстояти себе». І на цьому уроці ви дізнаєтеся, які є стилі поведінки, дослідите їхні ознаки, перевірите, наскільки ви є асертивними, відпрацюєте навички упевненої поведінки. Стилі спілкування. В житті майже щодня трапляються ситуації, коли необхідно звернутися по допомогу, чітко висловити свою позицію або від чогось відмовитися. Наприклад, коли треба відмовитися від небезпечної пропозиції, кудись зателефонувати чи відстояти власну думку. В таких випадках ми зазвичай поводимося пасивно, агресивно або асертивно, чи, можна сказати, впевнено або ввічливо. Давайте з вами зараз прочитаємо деякі ознаки видів поведінки і з вами визначимо, яку поведінку в них описано – асертивну, агресивну чи пасивну. Перша ознака. Очі та плечі опущені, не дивиться в очі, голос тихий, несміливий, постійно виправдовується. Друга ознака поведінки – пронизливий погляд, загрозливі слова, руки в боки, насуплені брови, стиснуті кулаки. І третя ознака поведінки – спокійний голос, розправлені плечі, прямий погляд, приязний вираз обличчя, доброзичлива манера спілкування. Давайте зараз з вами подивимося відео про стилі спілкування і перевіримо, чи правильно ви обрали до кожної ознаки видів поведінки.
Стилі спілкування. Існує три види спілкування: пасивний, асертивний або упевнений і агресивний. Упевнені люди спокійно і впевнено висловлюють свою думку.
Пасивні люди не висловлюють свою думку. Агресивні люди ображають інших своїми словами чи діями, щоб отримати бажане. Давайте попрактикуємось. Ви чекаєте у черзі. Хтось стає попереду вас. Пасивні люди нічого не скажуть. Агресивні люди скажуть: "Забирайся, я перший сюди прийшов". Асертивні люди скажуть: "Вибачте, але я перший сюди прийшов". Упевнене спілкування – це найкращий спосіб.
А зараз давайте детально розглянемо про кожну поведінку. І почнемо ми з пасивної поведінки. Якщо людина нехтує власними інтересами та за будь-яку ціну намагається уникати конфліктів, вона демонструє пасивну поведінку. Коли люди поводяться пасивно, їм складно захищати себе, самостійно ухвалювати рішення, комусь відмовляти, навіть якщо пропозиція невигідна для них чи навіть небезпечна. І в пасивної поведінки має вигляд, не дивиться в очі, очі та плечі опущені, жалісний погляд, благальні захисні жести, голос тихий, несміливий, не висловлює своїх почуттів, уникає проблем, постійно виправдовується. Тож, як стати менш пасивним? Частіше висловлюйте свою думку, говоріть, що ви відчуваєте, просіть те, чого хочете, відмовляйтеся від того, що вам не підходить, пропонуйте свої ідеї, навчіться ввічливо, але твердо казати «ні».
А зараз ми з вами переходимо до агресивної поведінки. Іншим є портрет агресивної людини. Вона прагне лідерства і командує навіть там, де це недоречно, або у справах, у яких нічого не тямить. Завжди намагається будь-що відстояти лише власну точку зору, навіть усвідомлюючи хибність своєї позиції, ні за що цього не визнає. Про таких іноді кажуть, що вони живуть за законами джунглів, править той, хто сильніший. У своїх діях ці люди не зважають на інтереси та почуття інших, у спілкуванні нехтують ввічливістю та тактовністю, вдаються до тиску, шантажу, погроз, лайки, навіть фізичної сили. І який же має вигляд агресивна поведінка? Насуплені брови, пронизливий погляд, злість, зневага, погрози, загрозливі слова, руки в боки, стиснуті кулаки. Тож як стати менш агресивним? Дозволяйте іншим висловлюватися першими. Якщо під час розмови ви перебили людину, вибачтеся і дозвольте їй завершити свою думку. Якщо ви не згодні, скажіть про це ввічливо і з повагою. І ми з вами переходимо до асертивної або впевненої поведінки. Бути асертивним означає відстоювати себе з повагою до інших. Таку поведінку ще називають упевненою, гідною, рівноправною, відповідальною. На відміну від пасивної чи агресивної, упевнена поведінка є запорукою рівноправних стосунків, у яких ніхто не почувається ображеним чи приниженим. Це ввічливе і приязне спілкування, уміння передбачати наслідки своїх слів і вчинків, тактовність і гарні манери. Тож який має вигляд асертивна поведінка? Розправлені плечі, вільна хода, прямий погляд, приязний вираз обличчя, доброзичлива манера спілкування, висловлення поваги, спокійний голос. Як стати більш асертивним? Демонструйте повагу до співрозмовника або співрозмовниці, використовуйте я-повідомлення, вирішуйте суперечки через переговори.
Позначте ситуації, в яких діти поводять себе асертивно. Артем запитав: Максиме, ти можеш припинити кидати в мене м'ячем? Діана штовхнула Олега, тому що він обізвав її. Марина сказала: Катю, мені не подобається, коли ти це робиш. Будь ласка, припини. Іван назвав Антона курячим мозком, тому що він розсердився на нього. Яна образилася на Андрія за те, що він сміявся над її зачіскою, але вона нічого йому не сказала. Ярослав зайшов у клас і побачив, що його місце зайняте. Він сердито сказав: Алісо, йди геть, це моє місце. Настя сказала: Руслане, будь ласка, перестав пліткувати про мене, мені це неприємно. Поліна сказала Юлі, що вона найгірша подруга в світі. Ілона розізлилася на Дмитра, але порахувала до 10, перш ніж почати говорити. Софія сказала: Богдане, я втомилась від того, що ти чіпляєшся до мене. Микита сказав: Назаре, я даю тобі 10 секунд, щоб втекти, перш ніж я тебе вдарю. Тож, з яких ситуацій ви вважаєте, що діти поводять себе асертивно? Позначте, будь ласка, галочку і відправте мені на перевірку. Потренуємося. Вам потрібно знайти вулицю і будинок, де живе ваш друг. Зверніться по допомогу до перехожого. Ви знайшли у маршрутку, треба передати водієві гроші за проїзд. Зробіть це ввічливо. Мама приготувала кашу, але вам сьогодні хочеться бутерброд. Скажіть про це так, щоб мама не образилася. На безлюдному перехресті стоїть бабуся. Вона розгублена, не знає, як перейти дорогу. Запропонуйте їй допомогу. Учителька розмовляє з колегою. Вам терміново треба попросити у неї зошит. Перепросіть, зверніться з проханням і подякуйте. Ви запізнилися на урок. Постукайте, привітайтеся. Попросіть вибачення і дозволу війти до класу. Діти, потренуйтеся, будь ласка, щоб стати більш асертивними. Чи є я асертивним?
Також пропоную вам потренуватися і дізнатися, наскільки ви є асертивними. І домашнє завдання: вам потрібно буде опрацювати параграф 21 і письмово виконати мозаїку завдань до теми. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До побачення.